Христос рождається! Славімо Його, любі наші читачі! «Вільне життя плюс», як завжди, спішить до ваших домівок із найактуальнішими та найгарячішими подіями. Його 16 кольорових шпальт розкажуть про те, чим жили Тернопіль, область, Україна та світ у ці святкові дні. На ваші численні прохання «Вільне життя плюс» традиційно на початку року друкує календарі. Які свята й коли відзначати, підкажуть церковні календарі. У який день місяця якої погоди чекати, повість народний календар. А посівний навчить, що й коли садити, аби рясний урожай зібрати. Що спільного між фінсько-татарським племенем і Московією? Звідки в Україну християнство прийшло? Навіщо Табачнику фальшувати історію України? Думками щодо наступу на українські святині ділиться читач. Якою є мінімальна пенсія у зв'язку з втратою годувальника та чи повернуть дітям війни доплати? Відповіді на це й багато інших запитань щодо нюансів нового пенсійного законодавства дає фахівець. Якої жертви чекає народ від опозиції? Чи потрібні українцям нові закони? Та чому владі вигідно споювати націю? Читачі «Вільного життя плюс» діляться власними поглядами на проблеми, що хвилюють суспільство. Майже 5 років зловмисники обкрадали церкви Тернопільщини. Хто вони, звідки та як посміли підняти руку на святе, довідувалася Галина Сіра. Що чекає кіз, щурів та решту східних знаків у рік дракона? Та чому діти так часто віддають батьків до геріатричних будинків? Усе та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Йому 18. Живе та вчиться в обласному центрі. Мріє стати актором та займається греко-римською боротьбою. Здавалося б, звичайний юнак, якби не біблійне ім'я Ісус. Що за пророцтво передувало народженню хлопця та чи легко живеться йому з таким рідкісним та особливим іменем, розкаже Калина. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за 11 січня з вами мандрувала Оля Вербило. З Новим роком та Різдвом Христовим! До наступних зустрічей!